Це у мене Артем, це у мене, е, ну, як мій син, це як по серцю, а як, ну, по закону він мені пасинок. Так, а це Арсеній, це наш рідний, йому чотири рочки.
Дев'ятирічний Артем та чотирирічний Арсеній майже постійно поруч зі своїм татом. Військовий багатодітний батько, має шістьох дітей. Але чоловік сам пішов до військкомату. Каже, хотів замінити інших бійців на фронті. У дві тисячі п'ятнадцятому він був у зоні АТО. Під час повномасштабного вторгнення ер еф знову воював на Донеччині.
Пані Віка там розписати.
Тиждень тому чоловік підірвався на міні росіян.
Вона відмовилась. Я був перший, хто лишився без ноги, витягували трьохсотого, рухався сам потихеньку. Я повз на спині, однією ногою відштовхувався, руками допомагав. Прийшов наш, дякувати йому, медик, то він мені, мене на собі виніс.
На евакуацію Іван очікував добу. У Дружківці на Донеччині йому ампутували стопу, а на Дніпропетровщині лікарі виявили відмерлі м'язи, розповідає військовий.
Я знаю, як там важко, я там був, я сам чекав без ноги.
Аби не було загрози для життя, ампутували ногу. Зараз чоловік проводить час з родиною. Каже, хоче встановити протез та вже думає, як повернеться на фронт.
А так все чудово, саме головне в мене ось ось родина.
По сусідству з Іваном лікують ще одного пораненого – Володимира. Військовий пішов добровольцем на другий день повномасштабного вторгнення ер еф. Спочатку служив у пе пе о, а потім потрапив до піхоти. Перебував на Донеччині. двадцять другого квітня чоловік отримав кульове поранення в руку. Трапилося це під час ближнього бою з росіянами.
Зачищали будинки. І один ми, ми йшли по вулиці, і почалися з хати стрільба. Полягали ж, відстрілювалися. От і попало в руку. І я почав відкачуватися. Рука ранена вже була. Накладав, накладав собі турнікет.
Через обстріли ер еф Володимира не могли евакуювати. Забрали лише за п'ять годин. Руку чоловіку ампутували в Донецькій області, а далі привезли до лікарні на Дніпропетровщині, де військовому зробили повторну операцію, розповідає лікар Олександр.
Лікарі не змогли залишити кінцівку, тому що вона була дуже сильно пошкоджена, з пошкодженням магістральних артерій, накладений турнікет, але і, на жаль, це поранення привело і до ниркової недостатності, а ниркова недостатність може привести до загибелі пацієнта.
Зараз стан чоловіка середньої тяжкості. У травні його дружина має народити дитину. Каже, очікують на хлопчика і хоче бути поруч з коханою. Тому невдовзі він поїде додому на Черкащину. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.